Сам я хлопець із Самбора, вуйко вмер, вуйна хвора, співаю, гуляю, як халера. Сам я хлопець із Самбора, вуйко вмер, вуйна хвора, співаю, гуляю, як халера.
Казка називається «Про двох братів, злодія і мертву бабу». От колись в одному селі та жили собі два брати. Та як один старший багатий, а менший геть зовсім бідний. Та так трапило, що багатий на багатій оженився, та ще багатший став, а бідний на бідній, та ще бідніший став. І там ніякого в нього господарства вже нема, нічого, тільки дітей повна хата. Як вони з жінкою б'ються, працюють, там по наймах, де завгодно, а в хаті, ну, навіть в рота нема що вкинути. Так вже до того дожилися, що от перед святами зовсім голодні. От жінка і каже чоловікові: слухай, Петре, знаєш що, а сходи до брата, він такий багато там кам'яниці помурував, то, може, поможе, щось позичить до врожаю. Ех, каже жінка, я ще ж ніколи не позичав, ну, та така біда, піду. Наклав шапку і до брата. А в того там таке багатство, хазяйство, наймити працюють, пани гуляють, веселощі. Коли це багач дивиться, брат бідний до нього йде. Він вибіг на воротях, став. Ти чого до мене йдеш? А той <clears throat> шапку стяг: братіку, а знаєш, оце з праздником тебе, це йду до тебе, поможи мені, позич хліба трохи до урожаю. Ха-ха, позич. Та зароби, та будеш мати. Та ти ж знаєш, що ми ж працюємо, заробляємо, ну не можемо вибитися, дітей он повно. Позичати. Позичати я буду позичати, сам ні з чим лишусь. Іди заробляй. Братіку, знаєш, то може хоч найми мене, то я в тебе зароблю. А, найми. То люди скажуть, брата найняв. Ні, іди, щоб я тебе не бачив, іди. І перед людьми сором, іди. А баба, теща стара, з дверей виглядає та ще й під'юджує. Жени цього жебрака, хай виздихають всі там, старців розплодили, ану геть з двору. Заплакав бідний брат, та й додому почовгав. А жінка вдома ж розважає. Ось зараз тато прийдуть, хлібчика принесуть. Діти ждуть, там виглядають вікна, де там батько. Коли це батько в хату заходить, діти: тату, тату, хліба, хліба. Ага, каже, хліба, а кольки з'їжте. А жінка що каже? Не дав брат хліба? Де там? То навіть на поріг не пустив. Божечки, лихо моє бідне, що ж ми робити будемо? Сів той Петро, як нічка темна, коло столу. Знаєш, каже жінка, оце я так подумав.
Годуй дітей, чим сама знаєш, а піду я до міста на заробітки, бо тут геть зовсім з голоду пропадемо. Ну, то вже давай, як до міста, то до міста. Лягай, завтра підеш. Ні, давай, де моя торбина, піду зараз. Так на ніч і пішов. І добився над ранок до міста. Сюди-туди походив, попитав і знайшов в одного пана роботу. Там дрова рубати, воду носити, сяке таке. І 3 дні в того пана попрацював. І дав йому пан за ту роботу 25 рублів. О, божечки, це ж такі гроші. О, він те так тішиться. О, це вже і солі, хліба куплю, щось всяке таке, може і взутися, і тішиться тими грошима, сховав, і хустинку зав'язав. Іде. І якраз коло базару проходив. А там люди збилися в купу, тако стоять, заглядають, щось там робиться таке. Він теж підбіг, заглядає туди. А там стоять двоє жандармів, поліцаїв, і тримають зв'язаного хлопця. І кажуть: оце злодій! І суд присудив його до криміналу. Ото хто заплатить за нього 25 рублів, візьме його на поруки. Тому цей злодій мусить цілий рік відробляти. А хлопець стоїть такий побитий, замучений, каже: людоньки, люди добрі, викупіть мене, я ж вам відроблю, я ж, людоньки, викупіть. І так благає, так просить. А бідолаха цей слухав, слухав. І так йому шкода того хлопця стало, згадав, як сам молодий був, та бідував вже, всяке бувало в житті. І так душа заболіла. А ну, знаєте, каже, розв'яжіть його, витягає 25 рублів та й віддає їм. Стривай, стривай, кажуть, запишемо, хто ти, звідки, господар, ну, забирай його. Ідуть вони вже вдвох. Ідуть вдвох, а чоловік собі думає: боже, а що ж я наробив? Це ж останні гроші в мене були, а я злодія купив. Як же я жінці дав, як же діти дома голодні, що це буде? А той злодюга ззаду суне: дядьку, а, дядьку, чого це ви такий сумний? Це ви думаєте, що ви злодія викупили? Та не бійтеся, я не дуже злодій, якось буду працювати, проживем. Ой, хлопче, ти б знав, де не за те я думаю. Це ж в мене тільки й було, що 25 рублів, дома ж нічого немає, я не знаю, що це має бути, я ще тебе ось веду. Нічого, дядьку, якось проживемо. Коли це вже надвечір додому добираються, а жінка в вікно виглядає, кого це він веде з собою? Заходять в хату, він. <clears throat> Жінка, все, дивися. <laughs> Дивися, якого парнищу купив. А, лихо, божечки, вона руками в поле, що ж ти робиш? Вдома й цибулини нема в рота вкинути, а ти ще злодюг викупаєш. Боже, лихо, моя біда моя, плаче, ридає, діти голодні, із-за печі виглядають.
А той злодій каже: дядино, та не сваріться, проживемо якось. Ой, хлопче, хлопче, ти б знав, які ми бідні, нічого в нас немає. А що, каже, і вечеряти не знайдете? Та нема що нічого. Ну, стривайте, каже, нікуди з хати не йдіть. Подався. За годину вертається, а в нього в приполах тут хліб, тут м'ясо, тут сало, яйця, якісь ковбаси, діти як кинуться, як комашня, те за сало, те за ковбасу, те за м'ясо, під припічок, та їдять, тільки очі блищать. Ну вже сяк так, повечеряли, Богу помолились і спати полягали. На ранок хлопець до дядька каже: ну, дядьку ж, давайте хазяйнувати. Та що, каже хлопче, хазяйнувати? Нема що хазяйнувати. Ну, там поле орати чи що. Та чим орати, волів нема. Ну, давайте, я знаю, ну, тин будемо плести. Так нема з чого й того тина плести. О, дядьку, то ви такий геть зовсім бідний. Ой, хлопче, ти б знав. Зовсім, геть зовсім. Слухайте, каже, а що то на горі ото такі палати кам'яні, що то за багач живе? Каже, не питай. А що? Та то, каже, брат мій. Як? Він такий багатий, ви такі бідні? І що, він вам не допомагає? Ні, каже, він мене за брата не вважає. А, ото то, каже, такі брати на світі є. Ха-ха, добре ж. А що, каже, а гроші в нього є? Ну, є, то там в нього така скриня кована, залізна, з замками. У. А де тримає? Ну, де? Там от так і так, в погрібі розказав. Ну, добре. Вночі полягали спати, а злодій заліз до багача у погріб, відчинив той замок, розчинив скриню, а там повно золота. Він в кишені набрав, скриню зачинив і назад виліз. Над ранок прокидається, він: ну, дядьку, нате ж вам за те, що мене викупили, 100 рублів. А це вам, тітко, за те, що не сварилися на мене, ще 100 рублів, а це вам ще 100 рублів, а це вам на хазяйство 100 рублів, а це вам для дітей 100 рублів. Божечки, вона як впала на коліна, як давай йому кланяться, в неї ж очі повзлетіли, вона таких грошей не те, що не знала, в руках не тримала, навіть не знала, що такі є. Ой, паночку, та добродію мій, та в ручки оцьому, та ви порятували. Ой, стривайте, ну що ви? Дядьку, ну давайте збираємося ж на базар, господарством заводитись. Ну, поїхали на базар, скупилися там, воликів купили, возика, коня, там, хліба, солі, трошки сякої такої одежі, та й захазяйнувалися, забагатіли. Коли це багатий брат та дивиться, що то таке, що то бідний ходив, полови позичав, а це хазяйство завів, де в нього ті гроші, звідки вони взялися? А теща його, баба стара, каже: дурний, що не знаєш, він же ж злодюгу собі купив. А то злодюга такий в чорному лісі, такий скарб захований, золото. У-у-у. Ой, краще б вона цього не казала.
Багач аж зовсім спокій втратив. Як то так, що золото мимо нього ходить?
О, Боже.
Як же ж його дізнатися, що ж...
Ой, мама.
Де ж воно те золото?
Ой, що ж це таке робиться в світі?
Та й надумав, послав сина свого малого. Ану, Семенку, біжи до дядька, пограйся, послухаєш, про що говорять. Побіг той малий. А бідний брат думає, що то за знак? То і не вітався зі мною, а це сина посилає гратися. Ну, той цілий день погрався, ввечері додому прибігає. Багач його питає, ну, що робив, що там було? А що, каже, гралися оце в квача, та в варену рибку, та в повзика. Тю, дурний, а говорили про що? Ну, що говорили? Ну, про квача й говорили, про варену рибку і про повзика. Ну, а далі, а далі? Ну, а далі обідали. А що їли? А що їли? Ну, борщ з м'ясом, та кашу з молоком, та кисіль. У багача тако, як приском обсипало. Я, каже, в праздники таке не їм, а вони щодня їдять, ще й чужих дітей годують. То певно, що золото неміряно, як же ж знайти те золото? Багачеві вже не спиться, не лежиться, не їсться.
Ой, ну що ж таке, ну як же ж його? О Боже, о Господи ж Боже ж мій, ну що ж це робиться, ну де ж його так?
А те ще баба стара каже, дурний, треба було перше мене спитати. Всьо, слухай мене. Іди до брата і скажи, що до тебе приїдуть комісари, добро твоє описувати. То ти в нього попроси скриню свою залишити на день. А я в тій скрині посиджу і послухаю, про що вони говорять. Ти будемо знати, де те золото в них. О, оце вірно, мама радити, вірно. Побіг багач. Братіку, день добрий, а знаєш, що я до тебе? Ні, братіку, не знаю. Оце до мене завтра комісари прийдуть добро описувати, то можна в тебе скриню свою сховаю, хай перебуде. Ну, чом не можна? Можна. Побіг багач, ту скриню велику взяли. Баба залізла туди всередину, каже, а знаєте що, довго сидіти, дайте ж мені поїсти щось. А ось, мамо, макітра з варениками лишилась, візьміть з собою, там поїсте. Взяли скриню, зачинили, привезли до бідного в хату. Тільки ж, каже, братіку, не в сінях, а в хаті постав. Та добре, добре, в хаті поставлю. Поставили скриню. А ввечері злодюга приходить до хати. Ого, а що це в нас таке тут стоїть? Та це, каже, брат скриню залишив до завтра, бо там комісари прийдуть. Ага, знаємо, знаємо. Ну добре, полягали спати. А вночі злодій до скрині відчиняє її. Аж там баба сидить. Він їй лусь по лобі макогоном та й забив, а в рота вареника вклав і назад скриню зачинив. Та й спати ліг. Над ранок тільки посвітало, багач біжить. Братю, каже, що ціла моя скриня? Та ціла, ціла. Ну, Микола Василь, давайте ж її на воза забираємо.
Завантажили ту скриню, везуть, а він стукає. Мамо, мамо, про що говорили? Мовчить баба. Ну, десь то заснула. Приходять додому, відчиняють. А, аж баба мертва, і вареник у роті. Лишенько, мабуть, же ж вдавилася. До служки, а ну, Каленику, Каленику, біжи, біжи до попа, хай йде бабу ховати. А як спитає, що, скажи, що скоропостижно приставилась, вареником вдавилась. Прибіг той: батюшко, батюшко, ідіть, ідіть до нас там.
Чого тобі, чадо моє?
Батюшко, ідіть бабу Параску ховати. Як? Я ж бачив, ось ніби вчора ще по городу ходила, так вона скоропостижно приставилась, вареником вдавилась. А, ну то буває, то буває. Поховали бабу, вечерю справили. А вночі злодюга пішов на кладовище, відкопав бабу, взяв її на плечі, притяг до багача в двір, розбив замки на коморі, де зерно, все зерно розсипав, бабу в зерно посадив і в руки лопату дав. На ранок багач посилає слуг зерна набрати. Коли ті прибігають, там, там, там таке, там таке, баба Параска встала. Як? Каленику, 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 біжи, біжи до попа, біжи до попа, скажи, що баба Параска встала. Каленик прибігає: батюшко, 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 а чого тобі? Баба Параска встала. Як? Божечки, піп аж злякався, це ж дійде до митрополита, то розстрижуть, що неправильно поховав. Так, давайте, давайте, давайте хоругви з церкви виносите, дзвони. Так, пішли, пішли. Багач там аж присідає: батюшко, батюшко, що робити, що робити, що це таке? Може, до митрополита послати? Ні, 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 каже піп, до митрополита не треба, сам поховаю. Оце тако заступом Христа зробимо та херувимського ладану насипем, то вже не встане. Батюшко, то треба ж було і раніше так зробити. А хто ж його знав, що воно встане? Це щось таке вже щось сверхъестественне. А ну, беріть хто бабу на плечі та понесем на кладовище. Ага, а люди бояться. А злодюга виходить, каже: а дайте мені те зерно, що баба розкидала, то я занесу. Забери, забери, миленький мій, каже багач, геть з коморою забери, бо то вже чортівське зерно, воно не треба мені. Взяв злодій бабу на плечі, занесли на кладовище, закопали, зробили заступом Христа, херувимського ладану насипали. Ну, це вже не встане, каже піп. А злодій із дядьком бідним цим. Та зерно цілий день возили, і комору перенесли, вже в них зерна стане. А вночі злодюга знову пішов на кладовище, відкопав бабу, бабу на плечі, притяг до багача у двір, розбив ту комору, де в нього одежа всяка. Розкидав ту одежу, а на бабу самого кращого кожуха вдягнув та й посадив там.
А на ранок багачка збирається до церкви. Та й служанці каже: Настя, сходи на мені того кожуха принеси, в якому я вінчалася, того синього сукна, що смужками вкритий. Та прибігає: Боже, хто це мені шкоди наробив? Аж там баба в кожусі. Вона прибігає: матушка, матушка, там, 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 що? Баба Параска встала. Як? Багач, Каленику, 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 біжи, біжи, біжи до попа. Той прибігає. Що опять? Опять, батюшка, опять баба встала. Лихо, піп, так, хапай требник, іди, читай попереду мене, да воскреснет Бог, дзвони, хоругви, дзвони аж гудуть, ревуть. Багач в воротях аж присідає: батюшечка, батюшка, що зробити, що зробити, що це таке, чого вона встала? Ой, ти, каже, знаєш, це щось таке вже сверхъестественне. То може до митрополита послати? Ні, стривай, стривай, ще знаєш, ще оце давай зараз поховаємо і отако осикових кілків наб'ємо, то вже точно не встане. Ой, батюшечка, ну зробіть, зробіть же щось. Ну, давайте, каже піп, люди, беріть же бабу та несіть. Бояться всі. А злодій каже: як дасте мені цю одежу, що баба розкидала, то занесу. Миленький, дорогенький мій, та забери, забери. Взяв злодій бабу на плечі, закопали і поміг ще кілки позабивав. Одежу цілий вечір носили, там вже й одежа в них є. А вночі злодюга знову пішов на кладовище, бабу відкопав, на плечі притяг до багача в погріб, скриню розбив, золото розсипав і бабу посадивши з червінцями в руках. А на ранок багачу треба було за грошима. Зайшов, о, аж на ньому очку репнув. Відлежався та й прибіг до попа: батюшка, батюшечка, батюшечко, там, там таке піп.
О, Господи, ой, ой, боженьки, ой, людоньки, о, Господи, ой, ой.
Божечки, побіжить. Одна нога взута, друга боса. Хоругви, дзвони дзвонять. О, батюшечко, що робити? Ой, каже піп, я вже й не знаю, що робити. Може, до митрополита? Ой, може, до митрополита, бо вже не знаю, що робити. Коли злодюга виходить, а що, каже, дасте, як я так поховаю, що вже не встане? Миленький мій, то забереш ті гроші, що вона розкидала, тільки, тільки забери цю біду. Ну, дивіться ж, каже. Взяв бабу на плечі, приніс на кладовище, закопали, він переступив, плюнув ногою, розтер. Оце, каже, не встане, оце вже зовсім не встане. Забрав ті гроші дядькові, наносив. Ну що, дядьку, відробив я вам за те, що мене викупили. Та відробив, хлопче, відробив. Ото нехай багатії жадібні слухають та добре пам'ятають, що в домовині кишень для грошей не буває.
Тепер давай тако, от, дивись, от тако, заступом Христа зробити і херувимським ладаном посипати. Ну, не знаю. Ну, хіба до митрополита послати?